До Львова у новорічно-різдвяний період приїхала туристка із Черкас Вікторія Булана. Розповідає, поїздка була запланованою.
Це улюблене місто.
Чим?
Чим атмосферою, архітектура дуже подобається. Е, смачна кава.
Смачна кава, в першу чергу.
Готельєри цього року кажуть, спостерігають тенденцію, за якої гості не бронюють номери і не планують відпочинок заздалегідь.
В цьому році відчувається прийняття, що люди приймають рішення в останній момент. Вони дивляться так, ага, в країні все спокійно, дивляться, де можна поїхати, бронюють і там, і бронюють сьогодні на сьогодні, завтра на завтра. Якщо, типу, на, якщо йде питання про свята, то, можливо, там на тиждень вперед.
Тому, за словами Тараса Кузика, поки тут активніше бронюють номери на новорічну ніч. Але вільні номери ще є, на відміну від минулих років.
Маємо десять днів до Нового року. Зараз десь приблизно сорок номерів у нас є заброньовані зі ста, тобто це сорок відсотків загрузки. Наприклад, два роки тому, тобто це вже це було, напевно, там вісімдесят відсотків вже заброньовано і там двадцять відсотків ще десь там доброньовувалося. І зазвичай на, на, новорічні, на Новий рік зазвичай завжди було все повністю, ну, взагалі не було місця.
Новорічно-різдвяні свята у Львові були одним із пікових періодів приїзду туристів, каже керівниця міського управління туризму Христина Лебедь. І цьогоріч до Львова гості теж їдуть.
Ми вже маємо інформацію від туроператорів, від готелів, по бронюваннях, по інформації про те, як люди їдуть, що на період Різдва двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня є заповненість у готелях на сорок сім відсотків, на новорічний період це є п'ятдесят один відсоток і на шосте-сьоме січня тридцять два відсотки. Тобто ми розуміємо, що трішки змінилася динаміка в тому, що грудневе Різдво має, підвищився попит.
За словами Христини Лебедь, зараз до Львова найчастіше приїжджають туристи із Києва, Одеси та Харкова. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.